Екстремальний перехід невеличкого струмка річечки по таких каміннях. Не знаю, чим це все завершиться, але якось іде потихеньку. Ух, блін. Ризиковано. Ух, ух, ух. Але переходимо. Ось таких струмочків на маршруті тут дуже багато. Тут дуже багато. З густого лісу вийшли ось до ось такої міні-галявини, де є багато ожини і малини. І вдалині видніється, в принципі, наш хребет. Гора Ігровець, гора Висока, гора Середня. На маршруті є туристи. Це вже не дикий маршрут. Можна зустріти людей, які також подорожують, спускаються, піднімаються. Добрий день. Добрий день. Добрий день. От. Хтось вже спускається, а ми тільки піднімаємося, крок за кроком. Впевнено, тільки впевнено. Як то кажуть, гори недоступні не для всіх. Треба бути обережним та вважати. Навіть такі є невеликі пам'ятники. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Ми вийдемо з цього лісу і нас оточать дуже красиві панорами зразу кількох вершин. Тому нам варто піднятися, а вам варто подорожувати. Разом з нами хоча б дистанційно. А найкраще це відірвати свою п'яту точку від дивану і поїхати. Поїхати, спробувати свої сили. Це не так важко, як здається.
Ну що, кентафурики? Що ви думали? Думали, ми шукаємо легкі стежки? Ви помилялися. <laughs> Тому що ми сьогодні прямуємо на гору Ігровець. 1804 метри. <laughs> І гора Ігровець — це така невеличка вершина, скажімо так, <laughs> Горганського масиву. І от така краса. Щось похоже, якщо хтось ходив на Хом'як. Ось такими серпантинами тягнеться до гори стежина. Туристів доволі багато. Це добре. Нам буде не сумно <laughs> підніматися. А я сьогодні не сам і навіть не своєю компанією, той, що я завжди їжджу. Я сьогодні по об'єднанню такої цікавої групи «Добрий день», як Хайкери України. Добрий день. Хайкери України з Телеграму. Дуже класна група, рекомендую вступити в неї. <laughs> Написав спонтанно, що хочу поїхати в гори. Куди? Неважливо, головне поїхати. Головне компанія. І мені відписала така красива дівчина Христина. <laughs> Привіт передай моїм підписникам. <laughs> От, і ми сьогодні прямуємо, добрий день, прямуємо на вершину Ігровець. Хребет, окопи, руїни, бліндажі Першої світової війни. Добрий день. От. Так що маршрут буде доволі цікавий. Він уже цікавий. Я люблю горгани. Горгани, вони чимось такі своєрідні, цікаві, мальовничі, чимось заворожують, скажімо так. Не будемо багато говорити. <laughs> Сідайте позручніше і приємного перегляду. Називається, казала мама, дома бути. Дома сидіти? Ні, треба їхати в гори. Гори сила, зцілюють. Можна дух перевести <laughs> перед робочим тижнем. Це не сарказм, друзі. Це насправді так. О, це великі валуни. У маршруті є перше джерело. Доволі таке непогане. По кілометражу зараз вам скажу. Це 4,7 км до вершини виходить з цього місця і 1,5 км до поляни, самої головної галявини. Тому ось такий орієнтир, хто буде йти цим маршрутом. А ми сьогодні піднімаємося зеленим маршрутом. Зеленим маршрутом йдемо по такій місцині галявині. Красивій.
Ось. Можна побачити такі барви лісу, як мох, в якому, до речі, дуже багато ховається грибів білих, бо білі гриби люблять мох. Бо там велика вологість та непогане місце розташування. Вау! Це дуже круто. Нині погода просто на замовлення. Сприяє на всі 100.
Там зараз по червоному йти.
Та?
Так.
Ну що, зелений? Друзі, дивіться. Там вже потихеньку-потихеньку видніється велика сивуля. Ось там прямо. Ось така вона цікавої форми. Ну, але ми сьогодні не на сивулю. На жаль. Хоча не на жаль чого, нам нема що сумувати. Ми йдемо на Ігровець, він теж досить високий, 1804 метри. О, але важко трошки. Після вихідних, після весілля. Ой, хто був, знає, то складнувато, складнувато. Робити, бачу, такі паузи великі по подорожах трошки важко. Краще ходити регулярно. О, то люди впереді вирізають. А бачите, вона замітила. Чистять дорогу, траверс. Але молодці. Я, походу, одного з них знаю. А ну-ну-ну-ну-ну.
Знімають на підхуяримо.
Молодці, молодці! Я ще перед цим знімав, дивлюся, хлопці чистять дорогу. І думаю, я бачу когось з знайомих людей. <laughs>
Не дивно, що ми в шоломах.
Та й ви ж на велосипедах, я зрозумів. Ти ж любиш цей напрямок їхати. Ти ж підкорюєш вершини на велосипеді.
Я їх не підкорюю, вони мене підкорюють.
Вони тебе поглинають. А де велосипеди? Ясно, молодці, молодці. Я дивлюсь так почищено. Відео дивився попереднє давніше, що не було проходу взагалі.
То перед нами вже чистили раз.
Ясно. Гарного дня вам. Будьте здорові. Ось так зустрів парафіян. На такому святому місці. Любимий маршрут Андрія. Любить сюди їздити. Ой. А ми що? Ми ще чуть-чуть. Ще якихось чуть-чуть 500 метрів. 500 метрів, нереальних 500 метрів. О, тут їхні ашанчики. Ашанчики. О, крутенькі велосипеди. Будете знати, де знайти. Можете приїжджати забирати. Трохи недобре, що на сонці. Вони їх поставили, але надіюсь, їм повезе доїхати додому. Гарно.
Так виглядають останні 100 метрів плоскача порівняно до вершини Ігровець. З такими краєвидами. Друзі, неймовірно, якщо чесно, дуже. Такі вже вершини сочні. Ну просто, ну такі вже класні. Зі всіх сторін просто нереально. Але то далеко. Добрий день. Добрий день, добрий день. Вау. Вау. Та ти що? Але це красиво. Просто. Цим хребтом іти. Але красиві панорами. Що ж, кентафорики, успішно добралися до гори Ігровець. І з неї відкрилися, ну, нереальні панорами та краєвиди наших Карпат. Скажімо так, піша гора, 1804 метри, перша, яка я підкорив, по суті. Це поки що найвища вершина, яку я підкорив пішком. Захеканий. З водою дуже складно, її тут практично немає. Одне джерело було, як ми йшли зеленим маршрутом. Не знаю. Назад будемо спускатися чорним. Надіємося на воду, бо води просто дуже треба. Нині, в принципі, не можна сказати, що жара спека, вітерець продуває, дуже, в принципі, комфортні умови для подорожі. Добре, що гори не в тумані, все дуже класно видно. Ось і подивіться, помилуйтеся в себе вдома. І подумайте, чого ви не подорожуєте. Чому ви ще не тут? Так, а ми глянемо, що в нас тут далі йде. Хребтом ми можемо добратись. Куди тут ми можемо добратися? Так. Ото прямо. Хребтом гора висока. 1803. Далі що ми не побачимо, напевно. А та нижче пологіше, середня. 1639. Ось так. Ось так тут. Ну, а гора це, в принципі, ось таке. Дійсно, як футбольне велике поле. Розкинулося на такій невеликій території. Дуже класно, друзі. Дуже класно. Тут такі можна замітити всякі різні, що люди собі робили. Поміточки різні. Вершини, бо як такого, в принципі, позначення вершини Ігровець немає, на жаль. Хоча, могло би бути. Вершина популярна доволі. 1800 це вам не жарти. Ось так.
Уявіть собі, друзі, воювати в таких умовах. На каміннях спати, на каміннях жити, ходити, спускатися. Це, в принципі, в порівнянні, так як зараз наші хлопці на захисті нашої гідності держави та вільної країни. Тому ще раз можна обов'язково подякувати за те, що ЗСУ сильні, ми єдині. І дякуючи ЗСУ ми маємо можливість подорожувати такими милими краями нашої рідної землі, нашої неньки України. Ось так. Все, трішки перевели дух, перекусили. З водою проблема, її немає. Спускаємося, спускаємося назад. Чорним маршрутом. Підемо на повний екшен. Як то кажуть, на всі гроші. Йдемо чорним маршрутом. Будемо пробувати свої сили. А маршрут ось такий ось тут. Іде ось туди прямо. От ще один бліндаж по маршруту. Їх тут дуже багато. Вся Перша світова війна. Як легко і просто зробити собі бліндаж. І не треба нічого копати. Камінням обклав. І все, і захист, як не крути. Максимальний. І від вітру захист, і все. Можна навіть переночувати на крайній випадок. Ось, а ми вже так потихеньку-потихеньку підходимо до села. Ну, порівняно чорний маршрут із зеленим та червоним не дуже складний, але з нюансів то є, що о-ля-ля, військова частина, все огорожено. <laughs> Але з нюансів те, що води далі немає і найближчим часом не буде. І дуже такий похмурий, такий якийсь розлізлий, не знаю, навіть підібрати слів не можу, ліс. Ну, коротше, що сказати, <laughs> природа, одним словом.
А тут вже можна замітити, як ліс сильно міняється. З ялинового, соснового, букового у березовий. Березовий. Отак сонечко гарно пробивається крізь листя та ліс. От, і тут такі берези переходять в ялини. І отака краса. Та ні, камера цього не передасть, друзі. Це вживу треба побачити, приїхати, відвідати, пройтися, не знаю. Слів замало, щоб передати цю красу. Ух, як гарно. Ось. З такого потічка я щойно набрав собі водиці, бо по маршруту джерело, де писало, там його не було, воно висохше. Одним словом, набрали. Надіємося, все добре буде. Бо хоч щось, бо взагалі води нема. Маршрут туристичний, але не на воду. От, а ми вже вийшли. Прямуємо до машини. Бо машину залишили з другої сторони маршруту, де стартували. Бо стартували зеленим, спустилися чорним. А різниця між чорним і зеленим 3,5 кілометри. <laughs> Так що таке. Нічого. Зараз вже трошки, та й вже машина, їдемо додому, бо я вже все, але поновив запаси, вже сили зовсім інші. О! О! Можна жити, <laughs> як то кажуть. Вже тут туристи вертаються додому всі. Всі з вершин, полонин. І ми в тому числі. Ми сьогодні здолали з Христиною цих 30 кілометрів маршруту. Таких екстремальних. Гарно. І, ну, не знаю, мене враження переповнюють. Я дуже задоволений. Відпочив на всі 100. Не знаю, як там Христя, вона відпочила? Ти набралась нових сил?
Відпочила, відпочила.
Ну, бачите, наш маршрут нас не вимучив, маршрут був дуже класний. О, рекомендуємо їздити, подорожувати, досліджувати наші терени Прикарпаття. І все. Все буде Україна, разом до перемоги. Будьте здорові!